Вітаю всіх, мої дорогесенькі, тиждень новий <clears throat> для світу, України, Росії. Ми на цій неділі чекаємо бумажку від Росії, меморандум, де вона нам розкаже, як вона бачить умови перемир'я з нами. Ну, я зразу скажу, на цю бумажку дивилася, нічого там нового не буде. Дайте мені все, несите, і от це теж моє. Понимаєте? Так що тут, е, ну, але подивлюся, да? Яку бумажку предоставить нам Росія? Що там буде? Дуже багато емоцій, дуже багато хотілок, дуже багато агресії, причому це агресивні плани на майбутнє. Агресивні плани на майбутнє. Да? Якщо сьогодні ні, то на майбутнє буде вам ще гірше. Залучення якихось партнерів і, звичайно, те, що я говорила, ми переможці, ми побідітелі і ми своє не віддамо. Все, що ми взяли, це наше, боротьба за те, що я відвоював. І ще я поглядаю далі, я поглядаю далі, да? Все кругом моє і оте теж моє. Нічого нового. Хорошо. Як е, українська влада зустріне е, цей документ? Як наша влада відреагує на цей документ на цій неділі? Карта сила, хулігани. Ніяк. Ніяк не отреагує. Заявить більше всього, що це давлення, що це несправедливі переговори, що це хуліганські дії, що це, кстати, це, знаєте, як е, дійствие одної попитки. От таких більше меморандумів, можливо, уже ми і не будемо друг другом обмінюватися, вірніше, вони нам більше не надсилатимуть, тому що це були переговори з одної попитки, да, коли вони мали змогу надіслати нам, ну, щось путнє. Щось путнє. Е, все буде, як стояло, так і стоятиме на місці. Нічого не, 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 не буде змінено. Рицарь Пентаклів у нас стоп. Ми стоїмо, у нас нічого не міняється. Да? І по цьому питанню у нас є чіткий план і чітка відповідь. Але ця відповідь більше всього не підходи убив. Да? Королева мечей завжди говорить, ні, дорогой, так не буде, буде по-іншому. Буде по-іншому. Е, наші до цього готові. І наші з цього пункту не приймуть ні одного. По смерті це неможливо. Варіант дежавю, який ви вже колись робили, провертали, це мінські переговори, те, що вони в нас захватили раніше, більше всього не пройде. Не пройде. У наших може бути план, план якийсь, відповіді, дій, звернень, заявлень. Можливо, наші переговорщики ще з кимось ведуть переговори. Але дежавю більше не буде. Тобто того, що ми вже проходили, більше не буде.
Так. Так, новий тиждень, події в світі. Покажіть мені, будь ласка, самі значущі події в світі. Карти, карти повипадали. І ті, що перевертаються, зразу коментую. <laughs> Події в світі будуть розбивати нам серце. Вони будуть не дуже приємними. Е, Вибачаюсь, і не тільки нам вони будуть розбивати серце. Да? Дуже багато буде поїздок е, в усі сторони. В усі сторони. Трьохсторонні зустрічі, двосторонні зустрічі, гонци будуть в усі сторони. Але якась подія в світі розіб'є серце. Але це не тільки для України розбите серце, це, це подія для світу, якась може бути дуже м, неприємна. Ну, терористичний акт, підрив якоїсь, е, не знаю, е, чого угодно, десь якісь жертви в світі. Ну, тому що така карта перевернулася. <clears throat> Так, дивимося далі. Покажіть мені головні події в світі на ці неділі. Розочарування в тому, що м, в, більше всього це трамповські санкції. Да? Розочарування якесь визивають все, що пов'язане з грошима, з фінансами, е, да? Біржі падають, індекси падають, і м, кожний буде думати про гроші. Е, Жадность, карта жадності. Да? Люди сидять на сундуках з грошима і нічого не дають. При цьому бідніють, бідніють, бідніють. Грошей все менше і менше і менше. Наберіться терпіння, говорять карти всьому світу. Да? Наберіться терпіння. Гроші тримайте при собі, при собі, тому що якісь жадні люди будуть робити щось із фінансовими системами в світі. Раз карти це показують. Е, Кожний буде захищати свою позицію, свою точку зору. Кожний буде захищати в світі себе. Рашка буде говорити: "Ні, я права", Україна буде говорити: "Ні, я права", Трамп буде говорити: "Ні, тільки я прав". І це все призводить до тупікової ситуації в світі. До тупікової ситуації. Що ще, про що нам треба ще знати? Ну, те, про що я говорила, якась подія, бо є якийсь план дуже мерзкий, жорсткий, військовий такий, е, да, карта війни. І е, що принесе розочарування і, можливо, навіть жертви, е, потери і, ну, або можемо навіть бути без світла якісь регіони, е, там, де вода, може бути якісь активні дії, удар чимсь, або якийсь прорив, або якась активна дія, якої ми ще не бачили, вона для нас нова, що приведе весь світ в такий траурний, печальне состояние, тому що ці дії будуть сплановані і вони будуть агресивні. Що ще нам потрібно знати на цій неділі?
А це будь нам карти говорять про те, що всі перемовини, робота, яка ведеться втіхаря, втіхаря по отшельнику, про яку ми не знаємо, це все по ілюзіям. Успіху воно не принесе. Новий тиждень для України. Новий тиждень для України. Перше, що ми подивимося на міжнародному рівні. Е, Більше всього ми кудись будемо їздити, багато наших делегацій, можливо, і сам президент. Ну, в общем, для, на міжнародному рівні в нас буде багато поїздок, подорожей е, і так далі. Якась радісна новина для нас буде. Щось ці поїздки принесуть, щось ці поїздки принесуть. Радісну новину якусь принесуть насчет ресурсів, які нам даде- дасть більше всього Євросоюз, це сообщество багатьох-багатьох країн. Або країни об'єднані в одне сообщество. Ну, НАТО я сумніваюся, але Євросоюз, більше це в мене випадає як Євросоюз. Да? Е, і цей ресурс буде, скажімо так, ну, хороший, хороший. Ну, щось хлопці наші виїздять, я маю в виду наша влада. Е, що у нас по обстрілам? Важкий тиждень по обстрілам, нічого не відміняється, все тільки усугубляється і по обстрілам буде важко. Огня буде багато, дуже багато. Жезли – це десять жезлів, це, а жезли – це огонь. Це карта говорить про те, що нам буде на цій неділі по обстрілам дуже важко. Активні дії, хитрі, цинічні, можливий якийсь дуже великий взрыв, підрив чогось, чогось дуже цінного. М, Якимсь, можливо, навіть, як вони заявлять, зманіпулювавши новим страшним важким оружием. Не знаю, сатаною, бузиною, бояришником або чим-небудь. Нічого смішного, звісно, тут немає, але вони це можуть зробити по магу, або дуже багато будуть цим маніпулювати, що ну ось завтра ночі ми точно по вас цим ударимо. Але більше всього цей удар состоїться. А, Якщо про щось не буде домовлено, про щось не буде домовлено, то більше всього це буде якась або якийсь завод, або якесь производство, або там, де багато людей, або щось дуже-дуже цінне для нас. Що у нас е, в е, всередині влади, всередині влади нашої, які в нас плани? Будуть дуже громкі великі заявлення, будуть великі міжнародні зустрічі, але більше всього приїжджатимуть до нас, в наш дім. У наш дім з'їжджатимуться якісь люди і робитимуть якісь дуже громкі заяви на майбутнє. Медійка буде просто тріщати е, від медіа заяв. Е, Влада буде себе відчувати загнаною в тупик. Так? Агресія, м, брехня, е, м, якесь давлення силове на владу, е, тими ж самими людьми, які будуть робити громкі заяви і говорити, що ми з вами друзі навік, але да, будуть вимагати якихось жертв від влади. Яких жертв від влади. І тиск буде на владу теж дуже великий.